Доброго дня! Я вас вітаю і з гарним настроєм зустріч починаю. Ви долоньки свої приготуйте і гарний настрій мені подаруйте.
дев'ятнадцятого лютого відзначається Всесвітній день захисту морських ссавців або День китів. Діти, ви тільки уявіть, сині кити – найбільші тварини, які мешкали на нашій планеті. Завдяки товстому шару підшкіряного жиру кити здатні плавати навіть у дуже холодній воді. Кити можуть не спати сто днів і не їсти до десяти днів. Кити здатні затримувати подих на декілька годин. Серце синього кита найбільше у світі, його вага становить близько тонни. Вух у кита немає, вони чують за допомогою нижньої щелепи. Кити та люди єдині ссавці співають пісні. Хвости китів унікальні, як відбитки пальців у людей, двох однакових у природі немає. Сині кити – найгучніші тварини у світі, які співають пісні.
День кита відзначаємо і разом з ним краплинками граємо. Для створення гри нам потрібно рукавичка, резинка, маркер синього кольору, ножиці, клей, паперовий стакан, шаблон кита та трубочки. Ну що ж, розпочнемо. Маркером малюємо на рукавичці краплинки. Ось так вийшло у мене. За допомогою ножиць допомагають батьки, у стакані знизу робимо отвір для нашої трубочки. Ось таким чином. На стаканчик ми вдягаємо нашу рукавичку. Ось так. І знизу закріплюємо резиночкою.
Пальчики ховаємо у стаканчик. Обов'язково прикріплюємо нашого кита ось таким чином за допомогою клею на стакан. Ось так. Обираємо будь-яку трубочку за кольором, уставляємо у наш отвір. Ну що, готові до гри? Набираємо повітря через носик і видихаємо ротиком у трубочку. Молодці! Ось так цікаво та весело граємо з нашим синім китом.
В синім морі океані риба кит жила, де хотіла, там бувала, плавала сама. Так плескалася та риба, хвилі здійняла, бо найбільша й найсильніша там вона була.
Синього кита на вдачу створи, мир нехай несе він усім на землі.
Друзі, сьогодні ми зустрінемося з китом! Привіт, ките! Ось так буває, кит в воді співає, до ре мі фа соля, соля мі фа соля. Нот він не знає, аби як співає, ось так буває, дивний голос має, до ре мі фа соля, соля мі фа соля. Нот він не знає, аби як співає, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, кит співає, таке буває. Ось так буває, кит в воді співає, до ре мі фа соля, соля мі фа соля.
Синій кит – тварина морська, і людина нехай їй допомага. Малята, чекаю на ваших синіх китів. До побачення, до нових зустрічей!